Abbiamo appreso questa notizia di un'azienda più importante, simbolo del settore chimico per la città di Kharkiv, con centinaia di lavoratori, che a marzo è stata rasa al suolo dall'esercito russo. E è partita un'iniziativa da parte dei lavoratori qui a Kharkiv che si chiama Rise Together, ed è utile che dal punto di vista della cooperazione internazionale l'Italia dei lavoratori e del settore chimico aiuti in termini di cooperazione la ripartenza della città, perché qui c'è bisogno di ripartire, di ritornare a dare lavoro alle persone, che è il ponte più importante per arrivare alla pace.
Була унікальна продукція, вона якраз і використовувалась для сільхоздобрив, бо там був чотирьохшаровий слой, який бар'єрний, який не дозволяв цим добривам вивітрювати з цих каністр і забезпечував, що ці добрива залишаться у повному об'ємі, і все з ними буде добре, і їхня якість не нарушиться теж. У нас була дуже сучасна лабораторія усередині цього цеху. Взагалі нічого, 5 сантиметрів попілу.
Це все, що ви відчуваєте, бачачи це все?
Ну, великий жах і, мабуть, лють, бо ми працювали, ну, на благо нас усіх, ну, України, зовсім на наше цивільне життя. І в один день, ну, в одну ніч чого не стало. І у мене там залишилось геть усе, бо там було це і моє робоче місце було, і мої там були всі випробування, всі згідно якості наробки, бо наше керівництво взагалі, от на чолі з Олександром Тимофєєвим, завжди ми там придбайте нам таке обладнання, воно буде доводити нашу якість, ми зможемо там випробувати нову сировину. І вони це придбали, хоча це було дуже коштовне, були ці стенди.
Non hanno voluto andare via dalla città, nonostante che la fabbrica non esiste più. Cercano di non mollare e non abbandonare la regione. Sì, tu pensi che si può fare qualcosa?
Sì.
I laboratori che avevano erano unici, con le loro tecnologie unici in Ucraina.
У нас було унікальне італійське обладнання для виробництва багатошарових каністр. Підприємство «Харків Хімпром» виробляло унікальну продукцію не тільки для України, і також для Європи і світу. Це багатошарові каністри, в яких перевозилась другого і третього класу хімічні речовини. На жаль, Обладнання зруйновано, на жаль, звільнилось 300 людей, 300 співробітників. На жаль, навіть на цьому тижні я вже звільняю останніх 40 співробітників. На базі Харківхімпрома було створена платформа Rise Together. Це краудфандингова платформа. Найважливіше, що це платформа зроблена бізнесом для бізнесу. Прозора і системна платформа для верифікованих проєктів. Платформа по відновленню зруйнованого бізнесу в місті Харкові і Харківській області. Це шлях по відновленню. Нам дійсно важлива підтримка італійських бізнесменів для того, щоб ми могли відновити виробництво в місті Харкові і надати робочі місця. Харківхімпром – це краще підприємство 2021 року. Це унікальне підприємство і потужне дуже підприємство, яке виробляло пластмасову тару і виробляло мікродобрива. 20 років досвіду, 20 років мого життя, але, на жаль, підприємство зруйноване, але я не опустив руки, і ми за допомогою наших друзів створили цю платформу для допомоги підприємствам, які були зруйновані.